Так, привіт усім! Сьогодні ми починаємо серію внутрішніх технічних майстер-класів, щоб відпрацювати однаковий підхід до обслуговування авто та підвищити загальний рівень роботи з агрегатом автомобіля. У сучасному автомобілебудуванні мастильні матеріали відіграють ключову роль у забезпеченні надійної та довговічності роботи двигуна, трансмісії та інших вузлів. Здавалось, проста річ – мастило, але від нього напряму залежить ресурс двигуна, витрата пального, екологічність та навіть динаміка автомобіля. Під час цього майстер-класу ми з вами розберемося, чому регулярна заміна мастил – це не просто формальність, а критично важливий, важливий етап технічного обслуговування. Для чого потрібна заміна мастил? Основна функція мастильних матеріалів – зменшення тертя між деталями, відведення тепла та запобігання корозії, а, а також очищення від продуктів зносу. З часом олива втрачає свої властивості, окислюється, накопичує сажу, металеві частинки та інші домішки. Це знижує її ефективність і призводить до прискореного зносу деталей. Окрім двигунної оливи, існують і інші мастильні та експлуатаційні рідини, заміна яких є не менш важливою: трансмісійна олива, гідравлічні рідини, охолоджувальна рідина, гальмівна рідина. Кожна з них має свій ресурс і умови експлуатації. Як часто потрібно замінити мастило? Інтервал між заміною мастила залежить від кількох факторів: типу двигуна, вони є бензинові, дизельні і турбовані, умови експлуатації – це місто, траса, змішаний цикл, агресивне водіння, типу мастила є мінеральне, напівсинтетичне, синтетичне. Рекомендаційний, рекомендація виробника також. Загалом стандартні інтервали є такі: мінеральні мастила кожні п'ять-сім тисяч кілометрів, напівсинтетика сім-десять тисяч, синтетика десять-п'ятнадцять тисяч, або раз на рік, залежно від того, що швидше настане. Однак важливо розуміти, що це лише орієнтовані значення, наприклад, при інтенсивній експлуатації в умовах пилу, коротких поїздок, пробки або спортивне водіння, мастило старіє швидше. Які є нюанси під час заміни мастила? Заміна мастила – це не просто злив старого та залив нового. Під час цієї процедури варто зважати на декілька критичних моментів. Перше. Вибір мастила за специфікацією та в'язкістю. Неправильно підібрана олива може призвести до збільшення зносу або проблем із запуском двигуна. Друге. Заміна масляного фільтра.
Фільтр обов'язково замінюється разом із мастилом, інакше частина старих забруднень повертається в систему. Третє – промивка двигуна. Далеко не завжди потрібно, але зможе бути рекомендована при зміні типу мастила або в різні сильного забруднення системи. Четверте. Уважність до, злив... до заливної пробки та ущільнювача. Перекошена або стара шайба може спричинити підтікання. Дотримання моменту. П'яте. Дотримання моменту затягування. Надмірне затягування пробки або фільтра – частина причин пошкодження. Особливості при заміні мастила на різних типах авто. У японських авто часто допускають використання менш в'язких олив, які краще підходять до економічного режиму. У корейських авто, як правило, лояльніше до типу мастил, але частіше мають вузький канал змащення. Забруднена олива може швидко нашкодити їм. Дизельні з сажовими фільтрами потрібно використовувати малозольне мастило, інакше фільтр буде передчасно виходити з ладу. А також гібридне, працюють в особливому температурному режимі. Олива має високі антиокислювальні властивості. І давайте перейдемо до практики, покажемо, як це робити. Олива – це кров. Почнемо з масляного фільтра і заміни масла. Олива – це кров для двигуна. Від її якості залежить знос внутрішніх елементів, стабільність запуску, температури. Міняти її треба кожні сім-десять тисяч кілометрів або раз на сезон, якщо авто мало їздить. Фільтр міняється одночасно. Перед тим, як заливати оливу, обов'язково потрібно прогріти мотор. Просіть власника завести двигун, це потрібно, щоб мастило стало рідшим і краще вийшло через зливну пробку. Треба спочатку взяти інструменти. Починаємо з підготовки. Ми одягнули пояс, підібрали набір, йдемо далі. Власник авто, можете, будь ласка, завести авто? Дякую. Можете заглушити, будь ласка. Коли двигун прогрітий, зупиняємо мотор і переходимо до зливу і працюємо знизу. Знаходимо заливну пробку, перевіряємо, чи немає навколо протікання або тріщин.
Зверніть увагу на колір і запах. Чорний, густа. Мастило втратило властивості свої.
Угу, угу. Цікаво.
Виймаємо фільтр, часто разом із ним тече залишок мастила. Не забувайте про ганчірку.
Та так можна і на, може і на лице попасти.
Головне, щоб не в рота.
Та да.
Перед тим як ставити новий ущільнювач, треба змастити, щоб уникнути перекручення при затягуванні. Заливати треба повільно, бажано порціями, не забувайте перевіряти рівень шум, щупом. Пане водій, можете, будь ласка, ще раз завести авто?
Так, добре. Завела.
Та і що там, пане Богдан?
Думаю, працює добре.
Там після того, як заглушили, треба буде ще щупом поміряти, да? Подивитись.
Так. Так. І тепер дивимося на роботу мотора. Якщо лампа тиску не гасне, значить десь повітря або проблема з фільтром. Все повинно бути сухо.
Угу.
І так, тепер ваша черга, один із вас працює з них, а другий допомагає зверху. Потім міняють, поміняйтесь, я сподіваюся, дію ви записали або запам'ятали. Не забувайте, все робимо поетапно, працюємо кожної деталі.
Угу.
Спеціально. Так, спочатку інструменти беремо, правильно?
Так.
Так. Ось так. Хорошо. Так, тепер зливати.
Так, де воно тут є?
Почекай, почекай, зараз ще я гляну.
Там треба, щоб завесли. е, зав- зав- А, заведений двигун, все добре.
Я думаю, м, да, мем глушить.
Так, можете глушити, дівчина. Так. Зараз зільється мастило.
Так, я поки знімаю фільтр.
Ох, який тут зношений фільтр. Прям дуже зношений.
Ай, забруднився, що ж таке?
Так, тут треба протерти.
На тебе там не сильно капнуло, ні?
Та ні, та вроді би мимо.
Так, зараз протру ще тут все. Так, заливаю оливу. Мем, заведіть заново двигун. Зараз послухаємо, як він працює. Тебе там як? Знизу все?
Ну, здається, все добре. Я вже витер там все, що було.
Так, в мене наче теж все добре. Мем, можете глушити, дякую.
Будь ласка, чек не горит.
Супер.
Велике дякую учасникам. Так, після заміни, після заміни мастила варто завжди перевірити інші рідини. Деякі з них критичні для безпеки. Зараз покажу, як це робиться.
Почнемо з охолоджуючої рідини. Вона запобігає перегріву двигуна, міняти її треба кожні два роки, або якщо вона стала мутною. Далі гальмівна рідина, її перевірка критично важлива. Якщо рідина темна або її рівень впав, це може свідчити про витік або зношення. Тут важливо не тільки подивитися, а й оцінити стан. Цю рідину ми замінити під час практичного заняття. А зараз фіксуємо стан. Ми записуємо показники. Остання рідина – умивач скла. Її просто перевірити і одразу долити. Тут уже не потрібно вдачі чи техніки, просто діємо. Але на таких діях новачки можуть помилитися. Треба бути обережними.
Зрозуміло.
Це все по перевірці рідини. Зараз ми всі по черзі відпрацюємо цей блок. Давайте, будь ласка, два учасники.
Давайте перший, напевно, бо я трохи стресую.
Добре, я, я тоді візьму рідину охолоджуючу, да? Ось це тут радіатор у нас. Так, ось тут. Ну, вроді би нормальний рівень.
А, і тут рівень в порядку. Ну, давайте далі.
Давайте подивимося, що як думає учасник номер два.
Про омивайку глянемо. Так, треба долити, зараз долью. Так, і закручуємо. Так, все, наче все готово.
Добре, велике дякую. Отже, ми розібралися з базовими перевірками та доливали рідини, які мають входити до кожного технічного огляду. Це прості, але важливі дії, що безпосередньо впливають на ресурс двигуна та безпеку руху. Звертайте увагу не лише на рівень, а й на стан рідини, колір, запах, концентрацію. Кожна ознака може бути сигналом, що потрібне обслуговування або навіть ремонт. Зараз можемо перейти, можемо перейти до блоку запитань. Є у вас якісь запитання?
М, Так, можна питання, будь ласка?
Звичайно.
Е, Скажіть, будь ласка, який мінімальний рівень вважається критичним для гальмівної рідини?
Що саме ви хочете запитати про?
Е, Мінімальний рівень, е, який мінімальний рівень гальмівної е, рідини в системі?
От, скільки заливати мінімум?
Так.
Там є бачок і там позначається мінімум та максимум. То щоб не більше, бо може закипятитися і, і вилетіти наружу. А також, якщо буде замало, його чисто для обслуговування буде замало.
М, Дякую.
У мене є також запитання, як часто треба перевіряти кожну з цих рідин?
Бажано кожен раз, коли ви сідаєте за кермо. Бо хто знає, вдруг ви от їхали, їхали, все було добре, на наступний раз, поки вона там стояла, якась трубочка вилізла. Треба завжди перевіряти.
Дякую.
Так, в мене теж є запитання. Скажіть, будь ласка, чи можна змішувати різні типи антифризу?
Не бажано. Краще, якщо хочете іншу залити, то краще стару злити та нову залити.
Зрозуміла, дякую.
Може, ще якісь запитання?
М- можна в мене запитання уточнююче?
Давай.
А що робити, якщо пролив рідину там на електрику, ось як я зробив <laughs> тільки що?
Треба дуже швидко витерти,
А, тоді все добре.
щоб було сухо.
А якщо, а якщо от пролив рідину на електроніку, скажіть, будь ласка, як діяти в такому випадку?
Якщо електроніка не підключена, дивлячись, як саме електроніка, якщо там не оголені провода, то можна бистренько витерти тряпку та перевірити, чи все справно. А якщо оголені провода, то ліпше тільки через тряпку до неї касатися, там через рукавиці буде взагалі чудово, бо щоб не вдарило током.
Зрозуміло.
У мене є питання, можна?
Так, звичайно.
А що робити, якщо бачок омивача тріснув?
Обережно злити омивач і замінити на новий.
Угу.
Бажано, щоб не розлити по всьому мотору. Якщо розлити, треба витерти.
А чи можна якось швидко якось відремонтувати, якщо він тріснув?
Або
Бо поміняти, можливо, в дорозі не завжди вийде.
ну, можна замінити на якусь бутилочку. Якщо є.
Водою можна, так? Тоже я чув, таке можна.
Ну, в принципі, можна. На якийсь час його повинно вистачити. Але бажано, як дійдете до нового магазину з запчастями, то купити та замінити на місці.
Угу, угу, угу. Все, добре, дякую.
Дякую.
Все, більш запитань немає.
Ні.
Та мені здається, ні.
Добре, дякую всім, хто прибув на цей майстер-клас.
І вам дякую, що провели нам.
Дякую, дякую.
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 Не підведіть нас. Хто нас, нас не.
Клас буде теж через хвилин п'ятнадцять чи десять, десь так, зараз ще раз зробимо.